Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Mercedes-Benz GLE 450. Це у нас 2023 рік випуску. Це у нас м'який гібрид, 3.0 бензин. М'який гібрид, повний привід, автомат, друзі, 70 тисяч пробігу. Якщо бути точним, 68 900 на даний час. Але так як власник розуміє, що він ним користується, катається, тобто там пробіг буде в районі 70 тисяч через певний час. Друзі, по Америці було мінімальне пошкодження, не було переднього бампера та заднього бампера. Передня частина автомобіля вся обклеєна бронеплівкою, тобто в ньому не фарбована жодна деталь. Машинка красивуча на АМГ пакеті, АМГ дисочки, обвіз класний. Машинка динамічна, в той же час в міру економна, скажімо так. В машинки безключовий доступ є, шикарніший шкіряний світлий салончик, світлий потолочок, великий панорамний дах з люком, преміальна акустика Бурмістер, LED підсвіточка по контуру дверей. Красивий, друзі, автомобіль, пневмочка працює, кожна кнопочка, складання підігріви дзеркал, електропривід, підігріви, вентиляції, переключення на крісло пасажира. Бурмістер, як я вже казав, машинка в нас на асистентах, автосвіт, автодощ, підігрів керма, електропривід з пам'яттю, само мультикермо взагалі в ідеальнішому стані. Машина в нас має максимальну кількість асистентів, тобто адаптивний дистрон. Машинка читає дорожні знаки. Подивіться на сидіння, вони просто нові. Друзі, сидіння з масажиками, сидіння з боковими підтримочками, підкачками. Максимально комфортний автомобіль, друзі. Сенсорна мультимедіа, камери 360. Є також карплейчик. Тут сидіння взагалі на масажиках. Тобто тут вона сама, до речі, по вашому зросту налаштовує сидіння під пасажира. Є у нас тут ще безпровідна зарядочка, є підігрів та охолодження стаканчиків, сенсорне керування, звісно, пневмочка піднімається, опускається, великий та вмісткий підлокітник. До речі, є підігрів підлокітника, підігрів ручок, підігрів дверних ручок, підігрів, вентиляція сидінь, як я вже казав, з масажиками також є. Є також пам'ять сидінь з підігрівами та вентиляціями, тобто і пасажира. Друзі, автомобіль реально закохує в себе з першого погляду. Дуже красивий, динамічний автомобіль. З таким мінімальним пробігом, що йому ще потрібно? Друзі, приїжджайте до нас на локацію Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, оглядайте його, тестуйте. Сьогодні ціна на нього 73 тисячі 990 доларів, але ми розглядаємо всі пропозиції. Тобто телефонуйте, пропонуйте свою ціну. Власник адекватний, він готовий на торг. Отже, чекаємо на ваші пропозиції. Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.